Всім привіт! Це канал Творимо красу. Сьогодні в мене двадцять четверте лютого. Сьогодні досить пам'ятна дата для кожного українця. Ніхто, мабуть, до кінця життя не забуде, що в цей день, три роки тому, почалося повномасштабне вторгнення. Сусідня країна, Росія, напала на нас, і досі ми не можемо здолати цього ворога. Мабуть, кожен, лягаючи спати, ну, я особисто так точно пригадала ті моменти, коли ми прокинулися зранку і зрозуміли, що, що відбувається все зовсім, зовсім страшне, да, про яке тільки в страшному сні можна було подумати, чи не подумати, а побачити. Так, ну, сумного в нашому житті досить багато, тому не будемо про нього, а, хоча б зараз, да? А, відволікаємося на творчість, відволікаємося на щось приємне, красиве. Тому я сюди прийшла розказати про спільник наш з весною в душі. Це те, що приносить радість, не дивлячись ні на що. Да? Цей спільник, я початок його оголосила десь на початку лютого. І, чесно кажучи, я не думала і не очікувала від нього чогось такого грандіозного. Мені особисто самій хотілося чогось весняного. Мені дуже хотілося чогось кольорового, яскравого, квітучого. І дівчата мої в чаті просили це зробити, да, тобто знову започаткувати цей спільник, погане слово започаткувати, що зробити? Організувати, да? Організувати цей спільник і цього року. Тому я якось думала-думала, потім вирішила, що хватить думати, да? Треба організовувати. Тому що якщо хочеться мені, хочеться ще комусь, значить, значить треба це робити. І ось, хоча я про нього не згадувала вже досить довгий час, да, після того, як я оголосила про його початок, жодного більше відео на каналі не було. Хоча я зазвичай, якщо оголошую спільник, то я знімаю багато майстер-класів, я показую багато робіт. Але зараз, оскільки я працюю, то в мене нема такої можливості, да, робити це часто. І все ж я нарешті хочу вам дещо цікаве показати, а перед тим розкажу те, що у нас в чаті там відбувається. Тому що оголошувала я цей спільник, в принципі, для Дівчат, з якими я постійно спілкуюся, да? Але до нас вже приєдналося досить немало людей. І вони є і просто учасниками чату, і, тобто в них немає каналу, в них немає соцмереж ніяких. Вони просто разом з нами в'яжуть, спілкуються. А також є блогери, які ведуть канали, так? І також у нас така досить приємна ситуація із спонсорами склалася, <laughs> що маю на увазі. Першопочатково в нас спонсором була Тамара. Тамара давно вже досить зі мною в чаті, в тому чаті, який називається «Творимо красу», тобто це моя група в Телеграм. До речі, група нещодавно була помилково мною видалена, і зараз я її відновила, але не всіх зібрала, тому що не з усіма є як зв'язатися, так? Так ось, Тамара досить давно зі мною, і мається на увазі, що вона <laughs> давно є моїм підписником, і ми з нею давно вже спілкуємося, і не тільки в межах Ютуба чи групи. І вона завжди брала участь у моїх спільниках, і ось вона ще восени, здається, запропонувала якийсь спільник провести, а потім було вже, мабуть, я пішла на роботу і стало не до спільника, тобто всі були зайняті, сказали, що давайте якось пізніше, давайте вже дотягнемо до сніжинки на долонці, але сніжинка на долонці також у нас пропустилася цього року, сподіваюсь, наступного ми таки її зробимо. А потім навесні всі вирішили, що треба. Тамара сказала, що вона буде у нас спонсором. Тобто, що з неї буде подарунок, вона його ще обіцяла на а, осінній якийсь а, спільник, да, але оскільки не вийшло, то все перенеслось на весну. А, так ось, до речі, Тамара в нас являється ж і автором назви нашого спільного проєкту, тому що минулого року всім дуже хотілося, і Тамара запропонувала, і Тамара майже все організувала, тобто <laughs> моє діло було тільки озвучити це все. Так ось, Тамара була спонсором. Звичайно ж, я в усіх своїх ес пе, які проводжу, я завжди також дарую подарунки за найбільшу кількість готових робіт. Навіть якщо це найменша якась робота, найелементарніша, все рівно, якщо є велика кількість, ну, звісно ж, різних робіт, да, я за них дарую подарунок. Так ось, мабуть, днів два чи три тому, ну, це на вихідних було, сьогодні понеділок, да, це було на вихідних, до нас в чат приєдналося ще двоє людей, які відразу захотіли бути нашими спонсорами, що мені неймовірно приємно.
В нас є спонсором канал «На хвилі Києва» Life and Knitting. І також спонсором є канал Професор Кофесова, канал про в'язання. Покликання на всіх спонсорів і на всіх учасників буде під цим відео в інфобоксі або в першому закріпленому коментарі. Ось так. Так, ну це така була організаційна хвилинка, майже шестихвилинка, да? А тепер я покажу, що я зв'язала нарешті. Це те, що мені ну, дуже хотілося зв'язати вже, мабуть, років зо два. А, мабуть, таки покажу, бо в мене пусти, пуста картинка, та порожня картинка, вже скільки часу. Треба вам щось показати, а потім вже буду розказувати, що, куди і як. Так, це в мене ще така робота з пилу з жару, ще, можливо, трошечки її треба десь щось доробити. Ну, я вам покажу, найперше покажу, що я зробила. Так, зробила я ось таку красу. Це в мене гілочка орхідеї. Про цю гілочку я мріяла, говорю ж, уже років два. Тому що колись я її побачила у Олі В'язунчик, і Оля в'язала фіолетову таку орхідею, вона лежала в неї на столі весь час, і я нею милувалася і думаю, боже, як же ж тільки гарно, треба й собі зв'язати, щоб ну, навіть в кадр покласти, да, і буде красота. Так, але весь час же ж на це не вистачало ні часу, ні, ні не знаю чого, ну, мабуть, більше всього часу і, і початку. Найважче завжди почати. Так, і ось я вирішила, що цей спільник з весною в душі в мене розпочнеться з того, що я таки зроблю це. А тому що мрія залишається мрією, ну це дуже погано, колись вона може перемріятися, да? <laughs> Так, і ось ем, в мене, оскільки зараз ем, роботи купа, і в'язати, ну це виділити час на в'язання проблематично. Я то зараз в'яжу замовлення, але з одним замовленням, я говорила, да, трапилась трошки а, така заминочка, затримочка, тому що захворіла людина, лежала в лікарні, та якій повинна була відправляти замовлення. І тому воно перенеслось. Ну, звісно, я ж почала в'язати наступне замовлення, а потім вирішила, думаю, ну, є моменти, коли можна зв'язати те, що я хочу. І я почала шукати якісь схеми, майстер-класи. Оля мені колись скидала майстер-клас, але Я його десь загубила. Ну, що мається на увазі загубила? Це було посилання на YouTube канал, але воно десь у мене загубилося. У мене така купа підписок, що просто було нереально щось знайти. Тому я вирішила шукати сама, ну що ж, та я знайду. Перерила весь Pinterest, перерила весь YouTube, але, знаєте, от такого от, о, оце воно, от зараз я буду в'язати, не було. І саме, як це сказати, неприємне, те, що коли в тебе є одна година в день для того, щоб пов'язати, а ти не можеш навіть зрозуміти, з чого тобі почати. Тобто, ну, от немає цього моменту, не приходить він, да, що оце воно, треба в'язати ось це. І оце я один вечір, да, оце, цю годину свою витратила на пошуки, другий день мене вже почало це сердити, злити, тому що ну, я не можу так час витрачати свій бездумно. Я вже почала якісь інші ідеї перебирати, щоб я ще хотіла зв'язати. Ну, я говорила, що серветка буде обов'язково, вже хотіла брати серветку в'язати. Потім думаю, ні. Апетит приходить під час їжі. Треба брати, от перше, що мені більш-менш, да, таке здалося схожим на щось, те, що я хочу. Треба його брати і робити. І о, в процесі я налаштуюсь на ту хвилю, да, коли мені захочеться це робити. Так, ну я так і зробила. Почала в'язати і, от, знаєте, апетит прийшов прямо з першої ложечки. Тобто мені це дуже сподобалось, мені чомусь здавалося, що це таке заморочливе, там такі страшні схеми спочатку мені здалися. Ну, тобто, коли багато-багато всього однакового, це тобто там стовпчики без накиду, і їх треба безкінечно рахувати. Я думала, боже, я ж його, ну, хіба одну квіточку осилю, бо для мене в'язати одне й те саме десять разів, це, ну, мені нудно. Мені треба щось цікаве, мені легше придумати, да, якийсь дизайн, ніж повторити п'ять разів підряд одне й те саме, та ще й таке маленьке. Але, ви знаєте, мені так сподобалося, як воно виходило, тому я, ну, просто захопилась цим процесом. Але все ж таки дві квіточки от мене на одному подиху зв'язалися, потім щось в мене, мабуть, був перерив у в'язанні десь там, ну, може, день чи, чи два, і якось натхнення почало затухати. Тому я зрозуміла, що треба закінчувати це все діло скоріше. Зв'язалася в мене тоді ще одна квіточка. Треба було, правда, ще хоча б одну, ну вже не вистачило ні сили, ні часу. І ще ж треба було зв'язати бутончики обов'язково. Орхідеї в мене завжди жили і зараз живуть, тому я приблизно розумію, да, як воно, як та гілочка повинна <laughs> виглядати.
І без бутончиків, ну, мені гілочка не цікава, да? Вона може бути такою, да, коли вже всі квіточки розкрилися, але мені цікавіше, коли є ось і такі бутончики. З бутончиками якось у мене було найбільше мороки, тому що мені не хотілося в'язати якогось такого складного бутона, да, тому що це робота просто для мене. Просто для того, щоб вона була, і вона в мене, можливо, буде лежати десь в кадрі, і там не будуть проглядатися ніякі філігранно вив'язані пелюсточки, да, тому ну, щось таке простеньке, і я його ото мудрувала, щось менше, щось більше, ну, щось намудрувала. Так, але найскладніше для мене було це його все докупи зібрати, тому що, щоб його збирати, потрібен клейовий пістолет. А я і клейовий пістолет – це ж просто речі несумісні, дуже несумісні. Ем, тому що коли такі дрібні деталі, я тоді, ну, я не знаю, клей, він, ну, це навіть не суперклей, який ти капнув, да, і все, він тягнеться, він десь зачіпається. Коли такі дрібні деталі, і той клей все рівно виходить товстим шаром. Ну, я не знаю, можливо, справді треба було взяти суперклей та й не мучитися, так, бо він не робитиме таких товстих ляпів, да? Е, ну, це вже я потім, якщо буду ще колись робити це, да, то тоді я буду вже брати якийсь інший клей пробувати. Тобто не такий густий, щоб він був. Е, і ще один момент щодо пряжі. Коли я дивилася майстер-класи, е, десь там якісь записи читала, да, я там позберігала собі з різних сайтів якісь е, записи, е, там всі рекомендували тоненьку ниточку, а в мене тоненької кольорової, бо я якось хотіла таку яскраву квітку, ж, да, а в мене кольорової не було ниточки. Ну, на той час, та й на зараз, да, я ще не замовляла нічого кольорового з тоненької пряжі. А товщі ниточки у мене є різноманітні там джинси, да, кольорові, яскраві, ну, я її не взяла. Ту пряжу вирішила, що буде дуже здоровенна квітка, хоча й розпочинала. І потім я взяла звичайний мій ярнарт Віолет, тим, що я в'яжу всі свої новорічні вироби, і почала в'язати ним. Але з одним таким моментиком, що я всі свої новорічні вироби в'яжу гачком один і п'ять, хоча це і так багато, ой, дуже мало для цієї пряжі. Там заявлений гачок, здається, два або два з половиною. А цю роботу я в'язала гачком, здається, нуль вісімдесят п'ять. Тобто ось таку пряжу я в'язала ось таким тоненьким гачечком.
І тоді ось ці стовпчики, там дуже здоровенні стовпчики, так, на руки мої не дивіться, бо вони ще й досі десь в клеєві. Ну, мені вже хотілося вам показати, бо вже, чесно кажучи, дуже хочеться спатоньки. Так, і тоді, бачите, коли я в'яжу малесеньким гачком, яка в мене виходить, які в мене виходять рівні стовпчики. Тут стовпчики по чотири накиди, по три, величезні стовпчики. І ви бачите, як вони охайно виглядають. До того ж, квітка, вона така виходить, ну, не роз... Не знаю, як це сказати правильно, не розхлябана, да? Тобто стовпчик до стовпчика, такі вони щільні-щільні виходять пелюсточки, ну не скажу, що занадто щільні, так, цей клей – це жах. Але вони просто стовпчик до стовпчика, так, як ото кажуть, рис, рисинка до рисинки, так оце в мене тут. Все рівнесенько, все так ем, акуратненько. Мені дуже сподобалося в'язати цим тоненьким гачечком. Так, до того ж тут вставляється ще й проволочка, і е, пелюсточки ці можна було відпрасувати, е, але я цього не робила, тому що квітка орхідеї не являє собою рівні абсолютно пелюстки. Вони трішечки можуть бути вигнуті, вони можуть бути трішечки рельєфні, тому я цього не зробила. Е, з ось цим в'язанням трошечки в мене були проблеми, тому що воно дуже-дуже дрібне. І коли я в'язала, наприклад, в один бік, в мене виходило трішечки по-різному, ніж в інший. Тут ось, наприклад, видно, що тут трішечки в мене такий заокруглений край, а тут більш гострий вийшов. Ось тут більш гострий. Ну, це не критично і нікому, мабуть, не видно, але я його декілька разів перев'язую, щоб воно в мене ж було хоч трохи однакове. Так, і ще, що мені дуже було важко, коли я вже намотувала ось цю ниточку. Ось тут мені не подобається ця штука, дуже товста. Ну, я думаю, ви розумієте, що ось ця тонесенька проволочка, вона перемотувалася вгорі до основної оцієї палочки. Да? Так, палочку я не принесла, це звичайна флористична проволока два міліметри чи два з половиною. І, звісно ж, переходу цей дуже видно. Як по-іншому зробити, я не знаю. Флористична проволока, вона наскільки міцна, що я її, ну, нічим так не розщеплю, да, щоб її зробити тоншу хоча б на початок роботи. Ну, тут треба щось придумати інше. То вже буду наступний раз, коли робитиму, да, буду пам'ятати цей нюансик. Тут далі, коли примотується, воно, в принципі, також, да, потовщення є, але воно не таке помітне.
І, ну, далі охайніше виглядає. Ну, хоча, може, то я дуже і придираюсь. Якщо для мене, да, отак для фото покласти чи для відео, то, по-моєму, взагалі все чудово. Ну, у будь-якому випадку, я роботою дуже-дуже задоволена. Коли я першу квітку зв'язала, я її ось так приблизно склала і подивилась, думаю, вау, в мене така вийшла квіточка. <laughs> Я не думала, що я її зв'яжу, особливо зважаючи на те, що я два дні, ці два роки я її збиралася в'язати, потім два дні шукала натхнення того правильного, та й правильного ресурсу, з якого б я могла взяти, як її <laughs> в'язати, щоб мені це хотілося в'язати, щоб я це довела до логічного завершення. Але все ж таки я її маю, і результатом я задоволена. Нюанси зрозуміла, да, недоречності, недоліки знаю, як виправити, тож можна вважати цей мій експериментик вдалим. Так, ну що, поділилася з вами своєю красою. Ем, пишіть коментарі, дуже чекатиму, як вам, як вам така краса, чи в'язали ви орхідею, чи вам сподобалося. І, е, можливо, десь у вас є якісь збережені чи майстер-класи, чи ем, просто схемочки, то поділіться, якщо вам не складно. Так, е, чи скажіть, де, де знайти можна таке, щоб, таке, щоб подобалося. А взагалі в нас у, у групі я скидаю для натхнення різноманітні фото, майстер-класи, там що знаходжу схемочки, е, то квітів я вже там назберігала багато. У мене є ідеї підсніжники зв'язати, да, і, і багато чого іншого. Дуже красиво ці орхідеї виглядають, коли їх поставити в кашпо, ну, тобто зробити повністю як квітку. Мені не хотілося, мені хотілося саме, саме гілочку, да, щоб вона в мене лежала на столі, щоб вона не стояла, а саме лежала. Але вони, коли е, багато квітів і їх е, оформити як живу рослину, тобто нібито вона росте, ну це просто краса красивенна. Так, е, ось так. <laughs> Така в мене є краса. Поділилася з вами. Дякую за те, що подивилися. Дякую всім, хто підписався на канал. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дякую за ваші донати. І до скорих наступних зустрічей. Сподіваюся, що наступним все-таки зроблю майстер-клас на серветочку, але не буду загадувати. Подивимося, що натхнення моє скаже. Так, все. Всього вам най-найкращого. До зустрічі!